Всіх вас вітаю, шановні глядачі, як завжди, один раз на тиждень на цьому каналі ми кажемо про світову політику. І сьогодні ми будемо казати про нещодавні події, які відбулись у Франції. А саме там була підтримана резолюція щодо вилучення російських активів на підтримку України. І про це пише вже офіційна французька газета «Ле Фігаро», в якій зазначено, що нижня палата парламенту Національні збори Франції схвалила резолюцію із закликами до Євросоюзу конфіскувати заморожені активи Російської Федерації для допомоги Україні. Відбулись, звичайно, палкі обговорення, але все ж таки резолюцію підтримали 288 депутатів. Натомість 54 депутата проголосували проти цієї резолюції. Якщо казати про оцю нижню палату Національні збори, то вона офіційно підтримала Україну, проголосувавши за дану резолюцію. За 3 роки підтримка французького народу та його обранців залишається незмінною по відношенню до України. І це факт. І ви всі знаєте, як Франція допомагала і допомагає Україні в цій війні. І якщо казати про це голосування, то воно формує чітке усвідомлення про те, що підтримка України означає захист Європи. І це розуміють в західному світі. Не тільки Франція, а також багато інших держав, європейських держав. У резолюції зазначено, що Франція рішуче закликає Євросоюз і його держави-члени невідкладно розпочати вилучення заморожених російських активів для того, щоб ці кошти були спрямовані на підтримку України. Бо раніше про це не розповідали. Але якщо і розповідали, то не так гучно і не так офіційно. При тому, що зараз вже ця резолюція діє і вона прийнята. Ці кошти, вилучені кошти, мають бути використані для фінансування військової допомоги Україні. І це має відбутися. Ця допомога має надати Україні шанс для того, щоб використати ці кошти задля оборони кордонів України. Як зазначає Ле Фігаро, французька газета, резолюція має здебільшого символічне значення, але французькі депутати, які проголосували за цю резолюцію, хочуть з її допомогою, з допомогою цієї резолюції, чинити тиск на уряд країни. Тобто, таким чином донести до урядовців Франції про те, що треба допомагати Україні і, відповідно, всім тим, хто чинить опір Російській Федерації, окупантам. Якщо казати про інший пункт резолюції, то там були наголошені питання імпорту російського газу країнами ЄС, які резолюція закликає негайно припинити, а також присутність французьких солдатів на українській землі в разі укладання мирної угоди. І ви про це, мабуть, чули, про те, що якщо буде укладена мирна угода, то, відповідно, будуть різні формування, в тому числі і французькі солдати, які будуть там знаходитися. Остаточний текст з поправками цієї резолюції заохочує французький уряд та його європейських партнерів вивчити можливість розширення європейських миротворчих сил в Україні. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали, про оцю резолюцію, і вона передбачає дуже багато важливих моментів задля підтримки України. І в першу чергу це фінансова підтримка для того, щоб Україна мала змогу боронити свої кордони. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цій темі, бо ми будемо кожного тижня казати про світову політику, про ці події, різні події на нашому каналі, будь ласка, залишайте свої коментарі, залучайтесь до нашої спільноти, обговорюйте дані події, бо це важливо, бо ми маємо робити все для того, щоб інформація, яка є, була надана вам в повному обсязі. І сьогодні ми казали про цей момент. Хоча є багато різних моментів стосовно світової політики. Ось тому ми будемо з вами на цьому каналі висвітлювати оці події, які є також важливими.
Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми, як завжди, працюємо для вас, шановні глядачі. Тож, до наступних зустрічей і всього найкращого.